Лариса Швецова. Віршована казочка «Лісова красуня». Ялинка кучерява на узліссі росла і красувалася у лісі. І хто б не йшов, не біг, стрибав чи повз, ніхто не обминав ялинку повз. Та й як минеш, коли така краса стоїть, пишається, аж сліпнуть небеса. То білочка до неї підкрадалась, а то лисичка йшла та заховалась, то зайчик біг, чи вовк, а чи бурмило, усіх оця красуня зупинила. І кожен на ялинку задивлявся, і кожен нею довго любувався. Вона ж своє пишно-зелене плаття лиш вітру дозволяла розправляти. Та ще пташки носили намистинки з шипшини, горобини і калини. А взимку одягала шубку сніжну, легеньку і пухнасту, дуже ніжну, і дрімала тихо під м'яким сніжком. Дивилась сни приємні, як кіно. Уже ялинка виросла нівроку. Та якось перед самим Новим роком із міста лісоруби підійшли.
Дивіться, ось вона. Ми віднайшли.
Довгенько ж ми шукали цю ялинку, перетоптали не одну стежину.
Чекайте, я зрубаю її сам. От буде радість нашим малюкам.
Ялинці дивно, тільки застогнала, коли із неї кожушок знімали. Добралися й до ніжки.
Ой, болить.
Невже не бачите? Ялинка наша спить. За неї заступилися дерева. Це ж наша гордість, наша королева.
Але ніхто їх навіть не почув, лиш вітер в верховітті тихо гув. Ялинку мотузками замотали і міцно до санчаток прив'язали. Ялинка їхала на санях і кричала. Вона з сусідами по лісу так прощалась. Вони гіллям махали їй услід, поки сніжок засипав її слід.
Куди мене везуть? Нащо зрубали? Чому мої гіллячки всі зв'язали? Нащо мою ніжку утяли? Для чого ви мене з лісу узяли?
Ялинка їхала й губила намистинки, червоні з ягід і білесенькі сльозинки. Вони блищали, як перлини на снігу, прикрасили дорогу дорогу. Аж ось під'їхали, мотуззя розв'язали і до просторої її занесли зали. Ялинці спершу очі засліпило, мов сонячне проміння в лице било. Ні, не від сонця, лампи так горять, й прикраси всі по залу блискотять. Ялинку вставили уже в відро з піском і міцно закріпили мотузком. В відерце налили їй ще й водички й побризкали її зелене личко.
Як гарно тут, як тепло, світло і чисто.
Ялинку прикрашають у намисто і безліч вішають блискіток, шишок, кульок, і мандаринок, яблучок, бурульок. Таке все гарне і блискуче, сліпить очі. Ялинка одягається охоче. У дзеркалі побачила ялинка себе і ледь не засміялась дзвінко.
Це я тут чи не я? Ну, справжня королівна. Скільки прикрас на гілочках горять, але не палять, просто блискотять, як сніг в морозний день зимовий, але не білі, а різнокольорові.
Коли всю залу вже поприбирали, погасло світло, усі вийшли з зали. Настала тиша, але в світлі ліхтарів ялинка бачила людей і чула спів.
Агов, звірята і кущі й дерева. Дивіться, я тут справжня королева. Як пощастило, я в палаці буду жити. Тут дзеркало, на вікнах живі квіти. Загляньте, у вікно хоч подивіться. Оце життя, не те, що в вашім лісі.
Вона вже не журилась, не ридала, а заспокоїлась і тихо задрімала. На ранок в залу увірвались діти. Та так багато, де їх розмістити? Усі перетворились на лисичок, на зайчиків, ведмедиків, синичок. У хороводі крутиться Мальвіна, Котигорошок, котик, Буратіно, чотири мушкетери і Веснянка, два астронавти і дівчинка-співанка. Ялинка лише тут про них узнала, бо казочок у лісі не читала. Всі діти тут танцюють і співають, з Різдвом і Новим роком всіх вітають. Аж ось прийшов і добрий Миколай. Всі просять, подаруночки нам дай.
В моїм мішку багато є пакунків. Для кожного знайдеться подарунок. Але чому ялинка не горить? Нам треба запалити її вмить. Ялинку треба нам розвеселити і на гілках вогні святкові запалити. Раз, два, три, ялиночко, гори!
Ні-ні, горіть не хочу зовсім я. В вогні згоріла вся моя сім'я. Лиш я лишилась, бо відбігла вмить, коли побачила, що ліс увесь горить.
Та враз на гілочках і угорі засяяли святкові ліхтарі. Ялиночка зраділа, що є сили.
Так ось які вогні вони просили.
Аж тут сніжинки з неба налетіли, ялинку вони щільно обступили, затанцювали всі навкруг ялинки і заспівали пісеньку їй дзвінко. Білесенькі сніжиночки спустилися з небес, танцюють круг ялиночки і хочуть всі чудес. Сюди прийшов і Миколай, дарунки всім приніс. Скоріше дітям віддавай, бо залоскоче ніс. Погралися, поплескали, і свято закінчилось. Усі пішли до хати. У залі тепер чисто підмітали, підлогу мили і старанно прибирали. А ввечері у залі знову свято. Гостей з дітьми і без дітей багато, і знову ігри, танці і пісні, і подарунки, й дива чарівні. Знов Миколай прийшов, приніс пакунки, і дітям, і дорослим подарунки.
Оце життя! Невже так завжди буде? Так ось чому мене забрали люди.
Ще кілька днів ялиночка стояла серед святкової цієї зали. До неї діти і дорослі забігали, цукерки й яблучка із гілочок зривали. І любувалися, і іграшки крутили, вогні вмикали, ліхтарі світили. Ялиночка раділа й посміхалась, і сама на себе часто любувалась. Але все менше на ялиночці прикрас, і Миколай вже не приходить повсякчас. А потім вранці всі зняли прикраси. І щоб не гаяти багато часу, ялинку винесли й поставили в дворі, на радість всій веселій дітворі. І хоч блискітки десь і залишились, але вже діти так не веселились. Вони ялинку закопали у сніжок Сніжок одяг її у кожушок, зліпили поруч і сніговика, трима лопату там його рука. А діти з снігу ще зробили гірку і у заметі продовбали нірку. Бувало, сніжками всі діти грали, через її гілки перекидали. Ялинка також ті ловила сніжки і відкидала дітям на доріжку. А ввечері сніжок її вкривав, неначе пелеринку одягав. А інколи морозним ранком іній їй голочки вибілював своїми. Як зачарована ялиночка стояла, життя людей щодня спостерігала. Тут залили й каток під ковзани. І веселились тут аж до весни.
Нічого, жити весело і тут. Я ж королева, бачила салют.
Але коли увесь розтанув сніг, ялинку віднесли аж під поріг. Взяли сокиру й дрібно порубали, і на кухні в грубку гілочки поклали. Над дахом клубочився сизий дим, й думки ялинки полетіли з ним.
Ох, все таки в вогні і я згоріла. Згоріло все моє красиве тіло, і гілочки згоріли, і голочки. Пропала я від людської руки. Але на долю я не нарікаю, я у оселі полум'ям палаю, і в ці останні хвилички життя тепло своє дарую людям я.
Ось так закінчила ялиночка життя. Була краса, але без майбуття. Давайте, діти, навесні чи влітку у кожному дворі посадимо ялинку. Її на свято гарно приберемо і життя їй після свята збережемо.
Щороку хай росте наша ялинка. Ми будемо співати пісні дзвінко, запалимо на ній ясні вогні, але не спалимо ялинку у вогні. Щороку в Україні пропадає мільйон ялинок. Це в країні знають. Давайте збережемо ті ялинки, нехай ростуть в дворах і в лісі гінко, нехай їх чиста і земна краса не піднімається із димом в небеса. Тоді ялинки за руки візьмуться і усім дітям щиро посміхнуться. І буде справжнє свято без провини, що ось така красуня скоро згине. І біля неї будем з року в рік зустрічати і Різдво, і Новий рік.